Хочу нагадати вам, що ви пишете новітню світову історію, перебуваючи в нашій країні і знищуючи ворога, який прийшов на нашу землю.
Ми дуже вдячні всім, хто стоїть в цьому строю поруч з нами, хто бореться з ворогом за незалежність, за добро, за світло і за те, щоб зло зникло з нашої землі.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!